Е, Зорієнтуй мене по цілі.
Цель на два часа. Орієнтовно дві розвалених ферми, дві розвалених ферми, бачиш?
Поняв, плюс, зараз, зараз. Так. Бачу ціль. Підлітаю.
Дай чуть правіше, чуть-чуть правіше.
На війні перемагають ті, хто успішно використовує передові технології та досвід.
Плюс, плюс. Так, так, заходжу на ціль, заходжу на ціль. І.
Робить це нестандартно і на
Є!
Есть, есть, красава, красава.
випередження. Одна з таких технологій – ударні дрони, про які багато новин з передової.
Сорока, сорока, я сова на зв'язок.
Тож Волинська бригада тероборони ще більше посилює спеціальний підрозділ. Запрошує патріотично налаштовану молодь з-поміж геймерів, тих, хто обожнює грати у відеоігри, та комп'ютерників.
Ми зараз ставимо ставку на молодих людей, мотивованих людей, які мають певний досвід, знання, вміння, значить, роботи з комп'ютером, знання певних програм. І, в принципі, запрошуємо геймерів, тобто тих людей, які на симуляторах десь досить якийсь певний час працювали з м, якимись ігровими моментами в плані, можливо, там пілотування або таке інше.
Військовий зауважує, професійна команда з бойовим досвідом уже є, і вона стане набагато потужнішою, якщо знайдуться мотивовані помічники і патріоти.
Досить великі успіхи показали люди, які, в принципі, не маючи як такого бойового досвіду, але які, ну, геймери, одним словом, да? Тобто люди в якійсь мірі, ну, я, може, скажу слово таке фанатичні, ну, може, воно не зовсім правильне, може, зовсім не зовсім коректне, але це люди, які віддані цій справі, які в цій системі, як риба в воді, в цих іграх. Відповідно, що їм легше це осваювати, тому що спочатку йде навчання на симуляторах, а потім уже в реальній обстановці на полігоні.
Під час навчання людина проходить повний курс, певні іспити, а тоді може претендувати на те, що буде задіяна у бойових завданнях. Андрій Семенюк зауважує, немає такої ситуації, щоб на передову йшли недосвідчені. Він акцентує увагу. Мусимо давати гідну відсіч ворогу, бути за нього на голову вищим. І нагадує, пілот ударного дрона, маючи певне оснащення, може довести боєприпас до цілі, знищивши техніку окупантів та зберігши цим чимало життів військових. Оксана Коваленко, Василь Марищук, дванадцятий канал.